Це відкриття першого на Дніпропетровщині проекту Custody Records.
З моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішенням судом ми знаємо, що відбувалося з затриманою особою, хто з ним спілкувався, скільки часу спілкувався, де він знаходився і які процеси взагалі з ним відбувалися.
Даний проект у відділенні поліції номер 7.
5 квітня начальник ГУНП в Дніпропетровській області Олександр Ганжа показав роботу проєкту Custody Records представникам органів державної влади, правоохоронних органів та всім зацікавленим особам. Присутнім продемонстрували, як на практиці працює цілодобовий автоматизований нагляд та показали весь процес – від затримання особи нарядом поліції до її вибуття з підрозділу. Система Custody Records покликана забезпечити правові гарантії затриманих осіб, зменшити ризики виникнення конфліктних ситуацій, а також убезпечити поліцейських від безпідставних звинувачень у протиправних діях.
Цей кабінет призначений для проведення першочергових дій із затриманою особою.
Входимо до кімнати конфіденційної зустрічі із захисником. Відеофіксація здійснюється без запису звуку, так як наша розмова є конфіденційною. Ми почнемо розмову з затриманим.
До кімнати для затриманих. Коридор повністю перекритий камерами, сліпі зони відсутні. Вентиляція та кондиціонування.